Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо з вами брати ту таку нескінченну важливу тему, яка називається спокуси. Про це не говорить світ, про це не говорить телебачення. Навіть по церквах не так часто чути таке слово, як спокуси. Бережіться спокус, уникайте їх. Але пам'ятайте, що за словом спокуса криється гріх, криється диявол, криється вічне прокляття, криється пекло. Якби люди знали, що їх чекає у вічності, якби знали, що таке є пекло, що таке вічна мука, то вони би не так легко піддавалися спокусам, не так легко через спокуси падали би в тяжкі гріхи. Спокуса – це як солодкий яд. Ти п'єш, п'єш, пробуєш, ніби смачний на смак, але поволі вона тебе роз'їдає зі середини і поволі тебе вбиває. Дорогі брати і сестри, сумно дивитися на той світ, сумно дивитися, як диявол розриває той людський рід, як гине наша молодь. Сьогодні, на превеликий жаль, не спокуса шукає нас, але сьогодні людина шукає спокуси. І навіть коли твоє серце є спокійне, небурхливе, і диявол тебе не тривожить, то людина все рівно шукає собі пригод, грішних пригод, щоб розбурхати свою уяву і легко піддатися гріху. Як каже Святе Письмо, диявол як лев рикаючий, який шукає, кого би то пожерти. Але, можливо, дорогі мої, колись люди були інакші, напевно, були побожніші, не було інтернету, телебачення, того зовнішнього світу. Ну і диявол шукав, кого би то звести. Люди були прості, маївки, вервиці, ходили на службу Божу, старалися уникати якогось гріха, була цнотливість. І тому диявол шукав, кого би це пожерти. Але сьогодні в того лева рикаючого є дуже широке меню. І йому не треба дуже шукати, кого би це пожерти. І в тому так званому меню є молодь, є навіть діти, є чоловіки, жінки, старше покоління, навіть старенькі бабці, дідусі.
навіть духовенство, ну і багато кого іншого, які самі йдуть в пащу того, того злого лева, того диявола. І це насправді є дуже сумно. Ось так ідеш по центрі Львова, перший тиждень посту, вже другий, так, і дивишся просто, як той Львів, наприклад, там, там, де я живу, той Львів просто кишить тим злом. Всюди музика, бари переповнені, музика грає, на кожному кроці хі-хі-ха-ха, сміхи, жарти. Багато в руках можна побачити шаурму і інші види м'ясних страв. І то переважно цвіт нації, молодь. Але коли зайдеш в якусь церковцю львівську, і там відправляється хресна дорога, то там на хресній дорозі небагато людей. І переважно це вже є практично старше покоління. Є, звичайно, пару молодих осіб, ну, але переважно це старші люди. І це є катастрофа, з якою легкістю люди піддаються спокусам. Дорогі вірні, найбільша перевага злого духа є в тому, що люди перестали в нього вірити. Отже, як нема диявола, то нема зла. Як нема зла, то нема гріха. Як нема гріха, то нема спокус. І це все є нормально. І так як ми живемо в розлученнях, в нечистоті, в п'янстві, це є все добре, ніякого зла нема. І злий дух тому безмежно радіє, тому що він прекрасно знає, що гріх – це є найбільше зло, яке вбиває Бога. Він прекрасно знає, що за гріх тяжкий, нерозкаяний, Бог карає пеклом. І це йому дуже на руку, щоби люди в нього не вірили. Але ми, як християни, маємо пам'ятати, що є добро і є зло, що є диявол, який спокушає нас до зла, і є Бог, який хоче нам спасіння і добра. І про сатану неодноразово згадується в Святому Письмі. В тій науці, дорогі мої, я би ще хотів звернути вашу увагу і замислитись над словами святої Францишки Римської.
Вона є свята, і вона мала видіння, Бог їй дав такий допуск, що вона мала видіння Злого Духа. І вона багато говорила на ту тему, але таке важливе, вона каже, що диявол завжди мавпує Бога. Якщо Бог дає ангела-хоронителя, то диявол завжди дає іншого ангела, який все життя буде нас намовляти до зла. Але вона говорила, що в світі панує три найгірших злих духи, які спокушають людство до страшних упадків. Отже, перший, вона каже, називається ВЕЛЗЕВУЛ. ВЕЛЗЕВУЛ – це є дух чародійства, дух забобонів, чорна всяка біла, чорна магія. Це те, що так дуже прилипло в нашому народі до людей. Те чорний кіт не передавати через поріг, всякого роду вроки і тому подібне. Це є дух чародійства, ВЕЛЗЕВУЛ. Це він спокушає людство, щоб відірвати наше серце від віри в правдивого Бога, але щоб ми повірили у сотворіння, в силу сотворіння, що силу має кіт, силу мають нитки, силу мають гудзики, силу мають сірники, силу має якісь кості, силу має пусте відро, силу має чорний кіт і так далі. То можна, знаєте, ще один скласти антисимвол віри, в що вірять наші люди. Це катастрофа. Але це є справа Велзевула. Це він спокушає нас до тої такої ганебної віри. Але силу має тільки один Бог, пам'ятайте про це. Силу навіть оздоровити нас є тільки в руках всемогутнього Бога. Другий злий дух, каже свята Францишка, називається МАМОН. Це є злий дух грошолюбства, слави, багатства, мамона і так далі. І тут поле праці того мамона є дуже величезне, від найменших людей до чиновників, які маємо спокусу щодо грошей. Так? Особливо в магазинах, коли обдурюємо людей, коли трошки обважимо, коли не свіже продамо, аби тільки заробити. І так кожен на своєму місці, на заводах, на фабриках, в малому, в середньому, в великому бізнесі, в парламентах, в державі, на різних рівнях. Ті гроші просто засліплюють, навіть навіть зараз, скільки користають тих нечесних людей, навіть нечесних волонтерів, які наживаються добрим іменем наших вояків, наживаються.
На тій страшній війні. Бо це вони кажуть, то є легкі гроші, які прийшли з нікуди. Але це є гроші для того, щоб рятувати життя воїнів. Отже, мамон – це є злий дух, який спокушає нас до крадіжки, до грошолюбства, до якоїсь слави і так далі. І він має велике поле праці. І може ми вже не раз попали в ту полапку, бо може позичили в когось гроші на якийсь час, але не віддаємо їх. Це все, то все є одна контора. Що каже Біблія? Одного разу на Христа що сказало, коли Він зробив чудо? Ти, ти є самарянин, ти є ВЕЛЗЕВУЛ. Ти є ВЕЛЗЕВУЛ, ти злим духом виганяєш злі духи. Отже, Христові що приписали, що він є ВЕЛЗЕВУЛ, яка є катастрофа, що він є чарівник. А щодо духа Мамони, то Господь Ісус Христос каже, не можна служити двом панам – Богові і Мамоні. Тобто Богові і дияволу грошолюбства і всякої нечесної слави. Ну і третій, дорогі браті і сестри, є злий дух, який найбільше панує сьогодні навіть в школах вже, це є АСМОДЕУС, це є дух нечистоти. Ну це є катастрофа. На кожному місті, в кроці, вже сьогодні зі садочка статева, статевий розвиток дитини. Замість того, щоб вчити дитину чистоти, то будуть вчити всякого різного. Вже сьогодні вчуть, що нормально це є одностатеві відносини і так далі. Все обертається навколо культу людського тіла, скільки того нагого, без одежі, спокусливого, по телебаченні, в інтернеті, скільки молоді сьогодні е, живуть спільним життям, дошлюбним життям, в нечистоті. Через то роблять масу абортів, вбивства ненароджених дітей. Скільки нечистоти навіть в шлюбному житті. Коли спокушаються молоді пари до всяких збочень, гріхів і так далі. Розлучення, зради супружого життя, нечистота, порнографія. Тому списку немає кінця. АСМОДЕУС має величезні плоди. Як тільки народиться дитина і дійде до якогось зрілого віку, що починає розуміти, він тут як тут. Про дітей сьогодні ніхто не говорить, абсолютно. А навіть коли говорять, то знімають такі ролики, фільми, де діти – це є страшна обуза. Тільки живи для себе, тільки для свого тіла, максимум оргазму, максимум задоволення. Світ здурів сьогодні. Але які колосальні плоди має злий дух. І АСМОДЕУС, і ВЕЛЗЕВУЛ, і МАМОН розставили сіти спокус, і люди самі з радістю йдуть в ті сіти. Подумаймо, дорогі мої, чи ми не стали жертвою тих спокус злого духа – АСМОДЕУСа, Велзевула чи Мамона.